Ви бачите мокрі п'ятна. Дощова вода під час дощів проходить через стіни. Тут ви бачите ось все мокре. Відлущення також штукатурки, пліснява. Тут, як ми бачимо, все пошкоджено. Двері металеві згнили. Через 6 років їх прийшлось викидати, бо тут все було згнивше. Ми зараз заходимо в другий виставковий зал і зразу з дверей ми бачимо руйнацію вентиляційних коробів, протікання стін, вода йде прямо через стіни.
Ну, зараз ми знаходимося в приміщенні, яке нас веде до холодильного установок і теплопункту. Ви бачите, в якому стані тут підлога. Після дощу затікає.